Відбудову Донбасу сьогодні мають обговорити на засіданні уряду. Програму відновлення східних регіонів презентуватиме міністр з питань тимчасово окупованих територій Вадим Черниш. Розглядатимуть документ поки що в закритому режимі. Принаймні так напередодні заявив заступник міністра Георгій Тука. Тим часом прем'єр Володимир Гройсман на початку засідання спрогнозував зростання економіки та пообіцяв проект бюджету вже наступного місяця. У Кабміні зараз Марина Анціфорова, вона на зв'язку зі студією. Розкажи про все по порядку, Марина.
Сашу, ще не встигли поговорити про підтримку східних областей, проте ця тема разом із обговоренням бюджету на 2017 рік має бути розглянута вже сьогодні. Власне, про бюджет вже встигли поговорити. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав про те, що все ж таки його будуть розглядати сьогодні.
Доброго дня, шановні колеги, прошу займати свої місця. Місяців назад був сформований на тлі серйозної політичної надуті доходи.
І головне завдання – відправити до Верховної Ради проект бюджету прозорий та чесний, без нереальних видатків та доходів.
Доходи, яких просто не було, їх просто писали, що вони начебто були.
Пріоритетами він назвав підтримку зарплат та пенсій, а також на першому місці підтримка української армії.
Наша відмінність від популістів полягає в тому, що ми...
Активний такий загальний.
Перший пріоритет номер один – це оборона. Оборона і безпека нашої країни. Я думаю, що за цих декілька років важких випробувань ні в кого вже немає сумніву, що українська армія відбулася. Армія, яка на весь світ під час 25-річчя нашої незалежності продемонструвала свій дух, озброєння нове, нова форма українського війська, нові умови забезпечення. Це все треба тільки розвивати.
Також Володимир Гройсман хоче підвищити, збільшити торгові представництва України за кордоном, як він сказав, для економічного зростання. Також нам розказали про підсумки роботи ремонту Укравтодору за літній період і розказали, що вже встигли перевищити план на 40%, розказали про новий експеримент з фотофіксацією розбитих доріг, а також проанонсували масштабний ремонт магістралі в одній з областей.
Із п'яти найгірших дорог України, рейтинг, який ми складали, на сьогоднішній день ведуться активно роботи, і серед них і Одеса Рені, Мукачево, Івано-Франківськ, Львів, і Львів, Самбір, Ужгород, і Чугуїв, Мілове, Львів, Радехів, Луцьк. І одна із ключових – це те, що вона нарешті в цьому році розблоковано будівництво автотранспортної магістралі через річку Дніпро в місті Запоріжжя.
До речі, у Укравтодорі розказали про те, що наступний рік має бути роком відновлення мостів. Також все ж таки очікуємо на те, що все ж таки будуть говорити про програму з відновлення східних областей. Також мають намір підписати з урядом Грузії договір щодо міжнародного спільного сполучення паромного, а також, можливо, поговорять про все ж таки переможця міста Євробачення.
Марина Анціфорова з Кабінету міністрів. Там обговорюють бюджет, дороги і відновлення Донбасу.